Взуття зима-осінь сорту екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Це є мікс взуття чоловічого, жіночого та мінімальний відсоток дитячого. Ось такі жіночі, дивіться, які гарні. Осінні черевички, розмір у нас іде, пише тридцять восьмий. Ось такі на каблучку. Наступна, ось такі жіночі, тобто дитячі, тридцять третій розмір для дівчинки. Наступне, ось такі чоловічі шкіряні кларкси. Кларкси, розмір не бачу, ну приблизно сорок четвертий, сорок третій. Наступне, ось такі зимова, теж моделька. Land Rover пише. Розмір у нас тридцять сьомий. Наступне, знову ж таки, ось такі високі жіноча моделька. Замшеві, натуральна замш. Розмір у нас іде тридцять дев'ятий. Так, ще ось така замшева моделька. Ось так виглядає. Всередині досить такі тепленькі. Розмір сороковий. Розмір сороковий. Наступне ось такі також дитячі черевички осінні. Наступне ось така моделька за натуральної замші, тридцять дев'ятий розмір. Ще бачимо ось такі, така моделька зимова. Всередині, бачите, які теплесенькі, тридцять дев'ятий розмір, зручний каблучок. Так, наступна моделька ось така. Ось так виглядає. Жіночі, теж теплесенькі, тридцять восьмого розміру. Ще бачимо тут ось такі уги, теж жіночі. Наступне ось такі шкіряні, теж жіноча моделька. Ось так виглядають. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Наступна ось така моделька у нас. Теж така виглядає, тридцять восьмий розмір, теплесенький. Ще в нас є ось такі чобітки жіночі. Розмір тридцять восьмий, напевне. Ось такі з такою високою холявкою. Так, ще бачимо ось такі тімберленди. Е, не бачу розмір. Ось такий синій колір. тридцять шостий, напевно, тридцять сьомий, не більший.
Наступна ось така моделька тридцять сьомого розміру. Осіння модель. Наступна ось такі, ось така моделька. Ось так вона виглядає. Так, наступне. Знову ж таки на каблучку жіноча моделька. Осінні. Розмір, напевно, десь приблизно тридцять дев'ятий сороковий. Ще ось таку модельку. Ось такі бачимо тут. Теж каблучок маленький, осінній, тридцять дев'ятий розмір. Наступна модель. Ось такі теж на каблучку, жіноча моделька тридцять дев'ятого розміру. Бачимо ось такі класні осінні для дівчинки, лакові. На жаль, розмір я не бачу. Ну, невеликий, тридцять, тридцять третій. Ось тако. Наступна ось такі сіренькі, теж осіння жіноча моделька тридцять дев'ятого розміру. Ще бачимо ось такі риженькі уги зимові. Розмір також тридцять дев'ятий. І остання моделька ось така на такій платформі сорокового розміру, також жіноча модель. Це є взуття зима-осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.